Привіт, друзі! Я сьогодні в Епіцентрі. Ми йдемо в відділ текстилю. Такий комплект 812 гривень на акції. Простирадло півковдра 220 на 160, наволочка 50 на 70. Цей 1050. Те саме 220 на 160, простирадло півковдра, наволочка 50 на 70. Цей на 1199, простирадло підковдра 220 на 160, наволочка 50 на 70. Такий на акції 760 і цей на акції. Простирадло півковдра 220 на 160, наволочки 50 на 70. Такий комплект 959. Простирадло підковдра 220 на 160, 50 на 70 наволочка. Такий 1050. Простирадло півковдра 160 на 220, наволочка 50 на 70. Такий на акції по 592 гривні. Ось ці на акції 592 гривні. Простирадло півковдра 220 на 160, наволочка 50 на 70. Цей 829. Простирадло півковдра 220 на 160, наволочка 50 на 70. Ось такий постільний комплект 959 гривень. Простирадло наволочка 220 на 160. Простирадло підковдра 220 на 160, наволочка 50 на 70. Ось такий набір всього-навсього 399 гривень. Він є в різних кольорах. Простирадло півковдра 145 на 210. Набір наволочок 50 на 70. Одна штука. Тут є Чи інші. А цей уже 699. Підковдра, простирадло 215 на 175, 215 на 180, дві наволочки 50 на 70. Є ось такі на акції 419 гривень. Простирадло, півковдра, дві наволочки, простирадло 180 на 220, підковдра 170 на 215, наволочки 2 50 на 70. Такий 804. Простирадло, півковдра 240 на 220, 220 на 200, наволочка, дві наволочки 50 на 70. Це теж на акції 1087. Простирадло 240 на 220, підковдра 200 на 220, дві наволочки 50 на 70. І ось такий комплект 1299 гривень. Простирадло, підковдра 220 на 200, дві наволочки 50 на 70. Такий на акції 804 гривні. Простирадло 240 на 220, підковдра 220 на 200, дві наволочки по 50 на 70. Ось такий комплект 1299 гривень. Простирадло 240 на 220, підковдра 220 на 200, наволочки 2 50 на 70. Такий комплект 1599, простирадло півков 220 на 240, підковдра 200 на 220, наволочка 50 на 70. Є ось такий 994 на акції. Простирадло 240 на 220, підковдра 220 на 200, дві наволочки 50 на 70. Такий комплект Простирадло 220 на 240, підковдра 200 на 220, дві наволочки 50 на 70. Є ось такий 1390, простирадло 240 на 220, підковдра 220 на 200, наволочки 2 50 на 70. Є ось такий 1086 на акції. Підковдра 220 на 200, простирадло 240 на 220, дві наволочки 50 на 70. Такий 1086 на акції, простирадло 240 на 220, підковдра 220 на 200, наволочки 50 на 70. І ось такий комплект. На акції 1383 гривні. Підковдра 220 на 200, простирадло 220 на 240. Є ось такі. Я покажу, як він виглядає приблизно. 1839 на акції. Підковдра 200 на 220, простирадло 220 на 240. Ну і наволочки дві. Є такий теж 1839. Вони. Такий комплект 2415, простирадло 220 на 240, підковдра 200 на 220, 50 на 70, дві наволочки. Є ось така 1289 гривень. Підковдра 220 на 200, простирадло 240 на 220, наволочка 50 на 70. Ці комплекти по 1289. Ось такі. Простирадло 240 на 220, наволочка 50 на 70, підковдра 220 на 200. Цей 1299. Підковдра 220 на 200, простирадло 240 на 220, наволочка 50 на 70. Ось такий 1299.
Простирадло 240 на 220, підковдра 220 на 200, наволочки 2 50 на 70. Цей на акції 1086. Дві наволочки 50 на 70, простирадло 240 на 220, підковдра 220 на 200. Є ось така 1299. Ну, тут 220 на 240 простирадло, підковдра 220 на 200, дві наволочки 50 на 70. Ще хочу вам показати ось такі костюми домашні, жіночі. Оцей на акції, наприклад, 398 гривень всього-навсього. Підписуйтесь на наш канал, зараз покажу так ближче. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, будете бачити ще більше акцій. Ось такий костюм, теж на акції 699 гривень. Цей 699. 699, ось такий. Можете собі підібрати те, що вам підходить. Я думаю, що це завжди актуально вдома. 699 цей теж на акції 699. Ось такі теж 699. Ці теж 699. А цей чоловічий по 789 ось такий. Друзі, на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.